Всім величезний привіт в Сінсеї. На вулиці у нас дощик, похолодало, а тут тепло і затишно, і, можливо, є теплесенькі новиночки. Будемо дивитися. Ой, покупців хватає, незважаючи на те, що дощ. Подивіться, як уважно вони розглядають вже одяг такий тепленький. Так що я приєднуюся, хоча футболочки ось так розкидані, навалені. Просто рожева футболочка з принтом 339 гривень. На вулиці холодно, зайшла в приміщення і парку. Мабуть, треба буде курточку знімати і ховати в рюкзачок. Так, 659 гривень. Такий джемпер, джемпер поло з гузичками. Чому така ціна висока? Можливо, там вовна є в складі. Будемо дивитися. Непоганий, непоганий, якісний, м'якесенький, білосніжний. Но ціна чому така висока? І дійсно в складі є 4% вовни, але всього-навсього поліестер акрил, 4% вовни і еластан. Тільки за цього, що 4% вовни, ціна трішки вища, порівняно з іншими магазинами, вона якби і невисока. Але ми привикли, що в Сінсеї все дуже дешево, є якась цікава чорна сумочка, елегантна, ось така. А як вона примостилася, мені красиво. Як красиво вона стала для огляду. Молодець, ціную співпрацю. <laughs> Якби вона розуміла, то була би щаслива. 660 гривень така сумочка. Є ще довга ручка. Ну теж не дешево відносно цін. Так, все дорожає. Вау. Що ще можна подивитися? Я в маленькому Сінсеї. А тут не вау, де розігнатися. Все на кучу. Оці кросівки я рекомендувала. Но вже, наприклад, як у нас вже почалися дощі і пізня осінь, то вже, можливо, і не дуже актуально. 600 гривень коштують, але в цілому вони дуже класненькі. Так, джемпери. Такий темний бордовий до шоколадного. Швидше всього, що це такий шоколадний. Як паде світло, так якби і відтінок трішки міняється. 460 гривень. Класика, класичний рубчик джемпер. Абсолютна база, навіть можна під жакети одягати. Можливо, трішки виріз завеликий на осінь, можливо, так. І його не візьмеш по сорочці, бо це не ця модель, не ця в'язка. Прекрасний склад, 70 віскози, 30 поліамід.
І такі джемпери, а не такі, а не такі. А ці краще, я показувала цей джемпер, вже був у минулих моїх відео. 600 гривень теж, і теж в складі віскоза і поліестер. Ну, він такий хорошенький. Джемперів зараз дуже багато. Якісь такі милі рожеві, є м'якусенькі. Ось. Ніжно-рожевий колір. 600 гривень і в складі теж є віскоза. А ще є в'язані кардигани на гузичках. Приємний рожевий колір. І ціна 340 гривень. Ціна досить низька. Хоча прекрасний склад, 70 віскози і 30 поліамід. Як на що, як на що? Рубчик 100% котон. Ось такі лонги, графітовий колір. Такий якби варений, як джинс, 340 гривень. Прекрасна якість. Тут так і відносно і не сильно глибоко закрито, але і не відкрито. Сильно, от, так як похолодало, і ти думаєш, курточку ще береш легку, не будеш брати теплу, так шарф теж ніхто не любить, і не дуже хочеться, щоб виріз був відкритий. Тому треба вибирати такий виріз плюс-мінус, дивитися одразу. Так, побачила, що появилися шубки Тедді, ще в такому кольору я показувала в бежевому. 1000 гривень, така сама модель я показувала, але колір вже інший. Такий до шоколадного. Яка вона класна ця шубка, от бежевий вже не бачу, а що розібрали так, ось такий тепленький бомбер. 1000 гривень, а вже немає отих бежевих. Буквально тиждень, навіть не повний тиждень, як я їх показувала, і вже все. Ну, не бачу, немає тут. Вони були саме в цьому магазині і вже немає. Але, я думаю, довезуть або в інших магазинах хтось таки, ну, приміряв і просто швирнув. Ці курточки не було, не було і знов довезли. Я вже не знаю, скільки разів їх показувала, тому сьогодні не буду повторюватися. Так, появилися сорочки чорні і ось така блуза, не сорочка, 100% віскоза, жіночна. На білому фоні чорний принт, 340 гривень. Ціна досить низька. Низька ціна для такої блузи. Це копійки точно. Так, а що тут таке червоне? Якийсь топ сатиновий. Такий бордо. 189 гривень. В складі поліамід еластан. Просто така база, базовий топ еластичний. І все.
Так, ці штани я показувала. Ой, щось таке класненьке. В'язаний джемпер. Американка, але такої хорошої якісної в'язки. Ось так. Теж база. Під жакети, під все. А де ціна? Так, 460 гривень. Непоганий склад, віскоза, поліестер і поліамід. Рухаємося далі дивитися новинки в шоколадному кольорі спідниці. Вау! Такі, як сатинові модель, що були модні, але це з еластичної такої тканини, якби еластичний трикотаж. І ціна 460 гривень. У довжині мідаксі з гумкою в поясі. Ну, це більш такий варіант літній, я би не сказала, що це на глибоку осінь, ну, а на вихід можна до таких лонгів з гіпюром. А, такі лонги в бершці. А, кругом. А, це сукня така чи що? Це сукня, не чи що, а сукня. <laughs> Без чи що. Я думала, це лонги. Ну, в бершці теж я показувала, хто не дивився моє відео з бершки, огляд 600 гривень. То зараз така сіточка, молодь купляє от саме на такій сіточці, ніби узор, як гіпюр. А тут в даному випадку ще плюс, як оксамитом такі квіти. Ну, така просто пряменька сукня, XL дивлюся. Бордова теж сукня. Так, і бачу, штани вже з обманкою є трусів. Хоча вже якби, ну, це вже було модно того року. Не знаю, знов нашили чи мали десь на складах. Ще в бордовому кольорі така сукня є. Теж така ціна. Бордовий, такий до вишневого, не бордовий до баклажаного, а бордовий якби до вишні. 600 гривень. Непогана сукня, можна під поясочок ще взяти. В одному сінсеї одне, в другому друге. А напишіть в коментарях, що у вас теж так по сінсеї різниця є. І взагалі буду вдячна за коментарі 660 гривень. Вдячна за коментарі позитивні, а негативні, будь ласка, залишіть при собі. <laughs> І не пишіть, що це барахло. Раз ви дивитеся і ходите в цей магазин, то не таке вже і барахло, я вважаю. Так, що ще класненько є? От так, дивимося. І сорочок скільки багато. Класні різні. Мережево прошло. Так, ось така 100% котон, ніжно-блакитний колір. Хороша сорочечка. А в Reserved чи в Зарі з Буде з такого мережева прошва, набагато дорожче, буде 660 гривень. Reserved взагалі 1500 зараз. Сорочки, пару таких якихось вишивочок, деталей, щось вишили десь на рукаві, як то кажуть, плюнули на рукав, і вже ціна на 500-600 гривень вище. Класна курточка, така пухляшка чорна, але вона теплюча буде, хоча вона коротка, ну молодь таке носить, ну та не тільки молодь. Так, я в свої 55 теж короткі буваю речі ношу. 900 гривень. Тепленька. Люблю такі бомбери, просто короткі куртки. Воно непогано. Непогано. Отак буду йти, не хочу камеру ставити на паузу. Добавилися ще сукні, тренчі були. Якісь такі сукні. Це трикотаж. Ну, можу сказати, що він середньої щільності, не є такий вже просто легусінький, але й не є цупким. Це не є, якби там можна одягти таку сукню на холодну погоду і зверху курточку навіть вона не підійде. Це залегке. Залегке. Поліестер з еластаном. Щось думала, хоч чуть-чуть є віскози. Но ні. А скільки коштує така сукенка? В кольорі какао. Ну, ціна для сукенки просто смішна по ціні якоїсь там футболки, майки, по ціні майки. А сукня непогана. За таку ціну можна брати, відносити і викинути. Скажу вам, за 340 гривень то просто казка. Казка по ціні. Текстильні сумочки тут валяються. А, я вже їх показувала колись. Ось собі така сумочка з ручечками і є довга ще ручка. Текстильна, зараз знижка 290 гривень. Ось так. Непогана сумка. Ой, така якась на стилі, стильненька. І ціна 660 гривень. Ось така сумочка непогана. Так, тут купа текстильних сумок. Ну, пройдемося. Мої любі глядачі, які люблять Sinsay, люблять мої огляди. Подивимося, по чому ще джинсики. 500, 600 гривень коштують. Тут просто класичні такі джинси, рекомендос. Але я думаю, в кожному гардеробі вже купа таких джинсів. І хочеться щось таке вже, щоб, як то кажуть, здивувати саму себе і оточуючих. Деколи хочеться якихось таких ексцентричних речей в свій гардероб, ну, щоб не бути одинаковою кожен день, бо деколи ніби купа речей, але одягаєшся плюс-мінус одинаково. То вже й не зрозуміло, чи ти одну річ носиш, чи ти маєш безліч речей. А я йду до цієї от футболки, бачите? На червоне я ведуся. Селена Гомес. Селена Гомес, хто ж її ще ж не знає, всі знають. І ось таким принтом на чорному фоні. Класно.
460 гривень, 100% бавовна, трішки оверсайз, крута футболочка. Ще в новиночках ось такі футболочки, і теж така ціна. Це, напевно, з якогось серіалу персонаж, про який я не знаю, на голові якась цибулька, дулька. Ну, просто в мене <laughs> мій персонаж, я теж з дулькою ходжу досить часто, зручно прибрала волосся, особливо вдома. Це такий життєвий персонаж. Так, чимчикую далі. Ну, блузи були. І ціна 270 гривень. Це 100% віскоза, принт рептилій, але вже все вуаля. Вуаля, можна хіба на наступний рік собі купити. Також додавалися спідниці сатинові, красиві в бордовому кольорі. А з квітами, ну, дівчатка купляють навіть зимою такі, які не мерзнуть, десь їм на якийсь вихід треба. 600 гривень. 600 гривень сатинова спідничка, але красива. Ну, дійсно красива. Красивий принт такий на бордовому фоні дуже-дуже вдало, скажу вам. І в складі є віскоза. В складі віскоза є, так що з віскозою це не 1500, не 1300. Не буду показувати пальцями на інші бренди, але так є. Що тут ще я бачу? Добавилися сукні якісь. Animal Print є. Animal Print, чому поставила оцей пуф, просто куди я хочу підійти. Так, відсунули. Треба собі давати раду в цьому житті. Так, і ось така сукня, сорочка, або ще сукня-халат, кажуть. А вона застібається на гудзички донизу. В складі є віскоза. І ось така спідничка трапеція Animal Print. Ну, цікаво. А, ще бокові розрізики є, не що-небудь є. І якби так. І ціна нормально 620 гривень. В поясі ззаду ще з гумочкою. Симпатична, симпатична досить сукня. І ціна пристойна. Отак все лежить. Яка футболка сподобалася. Помади, окуляри, все на фешені, все модняче. Тут пудра чи що, напевно. І ціна 339 гривень. Така футболочка. Який джемпер 660 гривень. А в складі що? Думаю, що є акрил. Зараз подивлюся точно, бо якесь таке суперечливе враження. Деколи точно можеш визначити, який там склад, а деколи сумніваєшся. Щоб не помилятися, то ну, акрил 100%, ну працюють професіонали. Працюють професіонали, ведуть огляди.
Тому так, все точно. Ці я показувала в Animal Print, вони такі дешеві, тут віскоза 70%, 460 гривень. Ну, не дуже дешеві. Я з іншим перепутала. Але що нам оці от в сіточку всякі ажурні на джемпери? От дивіться, це сукня. Я думала, це така водолазочка. А тут сукня водолазка в рубчик. Непогано, непогано. По-любому вдалий варіант. 390 гривень. Тим, що буде вам зручно, м'якесенько, комфортно, не буде задувати і буде просто супер. Не залазить, ну нехай висить ось так. Так. І в складі 98% котону, 2 еластану. Ну що ще хотіти? Просто за такі гроші це подарунковий варіант. Ось такі були новиночки на сьогодні. Про це я вже показувала, розказувала в інших моїх відео. Так, пальто 1000 гривень. Вже показувала. Такі були новинки, поки що більше новиночок немає. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.